Вийшли покупати сьогодні трошки. І ось в мене друга знахідка, в принципі. Зараз покажу. Таке в різні сторони кидало. Але ось, дивіться, від самовара. Ось який гарний ключик оцей, крутілочка. Ось така. А ще в мене зараз я вам покажу. Це положимо сюди. Зараз знайду. Так, ось така штучка мені попалась. Ось. Трішки лопатою черканув. Це, мабуть, свічки закривати. Ну, така. Можливо, я не правий, то підказуйте, що це. Ну, теж старовинна штучка. Добре, продовжуємо. Будуть знахідки, будемо показувати.
Знайшла, здається, монетку, але V D I дуже розкидає. Це повинна бути радянська монета. Ось вона. Щось в неї такий стан, що я не розумію, що це. А, радянська. Ось яка? Три копійки. Але чому такий V D I був поганий? Пізніх три копійки. Навіть не три, а п'ять. Сонце відблискує, нічого не видно. О, шістдесят першого року. Але все рівно монетка.
Ось там, де велике дерево, будинок стояв, ще навіть колодязь залишився. Зараз підійдемо до нього, я вам покажу. А в мене от під маленькою сосною гудзик випав. Орлянка. Вушка десь там є, але я не впевнена, що воно ціле. Але відчуваю, що трошки залишилось. З цього боку рельєф дуже гарний. Ось такий гудзик. Ось то велике дерево, яке я показувала здалеку. Ось тут будинок був. Що залишилась цегляна труба, а ось під деревом колодязь. Дуже глибокий. Підходити ближче не буду. Ось такий.
Ось темніє вже трішки. Ми отут ходили. Отут були, тут дом стояв. А тут таке невеличке поле. Воно не убране, ще не переорене. І ось дивіться. Ось такий сигнал був поверхностний. Не глибоко був. І ось, дивіться, ось кругляшок. Це п'ятнадцять копійок срібна радянська.
Срібна?
Да, п'ятнадцять копійок. тридцятого року. Ось.
Класно.
Ось. Ну, треба помити. Вона буде в дуже гарному стані. Комарі закусали. Ось така знахідка. Продовжуємо. Ось там тільки що знайшов п'ятнадцять копійок тридцятого року срібні. Альонка десь пішла в ту сторону, а я ось тут вирішив, ну, от, покрутитись. І ось дивіться, зараз покажу, який сигнал.
Получається, отут зверху було. Ну, такий сигнал двоякий, бо воно тут під наклоном. І ось дивіться, копнув, і ось кругляшок. Знов срібна монетка. Радянська. двадцять дев'ятого року. Фу, прикольно. Ось така знахідка. Зараз тут ще покручусь, можливо, можливо тут ще будуть. Гарний такий сух. Ну, у них завжди гарний. Ось така. Добре, продовжуємо. Ну, тут мурашник бігають. Прямо в мурашнику було. О, ось він. Добре, продовжуємо. Всім привіт! Сьогодні вийшли знов трішки походити. Гарна сьогодні погода. Зараз десь начало сьомого вечора. Сьогодні випогодилось трошки, вже вітер не такий сильний. І ось дивіться, ловив сигнал. Можна сказати, один з перших. І ось я піном знайшов вже. Ось кругляшок. А це радянський гудзик, мабуть, да. Ось така. Думав, що монетка. Ну нічого, теж знахідка. Добре, продовжуємо. Вернувся на поле, там де вчора підняв дві срібних монетки. І ось дивіться, сигнал. Дуже високо було. Ну, то, то монетки я переключився на третю програму. Ось зараз покажу на сімплексі. Ось. Це більш забруднені місця, тут багато чорного металу. І він більш цепкий. І ось дивіться, ось такий кругляшок випав. Що це в нас? Щось я взагалі не розумію, що це. Гудзик, походу. А ось так, мабуть. Київ. Ось такий. Це гудзик. Да. Цікава знахідочка. Київ коп. Київ коп.
Ось така знахідка. Цікава. Треба буде по інтернеті подивитися, що це. І ось тут також щось написано. Тільки вже на польському, здається, чи на якому. Жалко, що втратою, що не цілий гудзик. А так нічого. Добре, продовжуємо. Продовжуємо ходити. Вон Альона шукає. Привіт всім показує. У мене ось зараз покажу сигнал. Ось така. Я вже побачив ось. Німецький гудзик. Ось. З вушком. Ціленький. Ось такий. Ось. Гарний сохран. Добре, продовжуємо. Будуть знахідки, будемо показувати. Знов включився. От Альона йде до мене. Знов привіт всім показує. Ось тут, дивіться, знайшов тут німецький гудзик. І ось тут в цій ямці одразу сигнал гарний.
Ну, я вже бачу.
Зараз і я її вже побачив. І ось дивіться. Ось кругляшок.
Одна друга.
І сереб... серебро.
Срібна? Знов.
Знов десять копійок. двадцять восьмий рік.
Вітаю.
Дякую. Це, це знову ж таки на цьому самому місці практично. Бо вчора я отут десь знайшов п'ятнадцять копійок. І отам трішки далі в ровчику цьому десять копійок. І ось знов така гарна знахідка. Альона вже їх, кстати, до речі, почистила. Цю знову ж таки почистила. Будуть дуже гарні. Добре, продовжуємо. Вже, певне, ходимо з хвилин тридцять, може більше. Взагалі ніяких знахідок не було, крім пробок. А ось дивіться, в отвалі. Ось тут. Ось такий сигнал. Зараз я вам покажу. Даже ще місце залишилось, бачите? Ось. І це знову монетка. І... Ой. Загубив. Тільки не можу. Здається, одна друга.
Да, одна друга копійки. Царська. Добре, продовжуємо. Рік не бачу, потім на обзорі покажемо. А ми продовжуємо. Отам он зловив сигнал одну другу. І ось так вертався сюди і рішив верхом пройтись. І ось поверхневий сигнал був. Ось кругляшок. Зараз я вам покажу, який сигнал. Ну, поверхневий. Вона майже зверху лежала. О, це деньга. Не хочу затирати. тисяча сімсот тридцятий. Ще й гарний буде сохран. Ось така гарна монетка. Ось. Вона помиється, буде дуже добре. Ось так. Ну а ми продовжуємо. Будуть знахідки, будемо показувати.
Ходжу поряд з Вовою. І ось зараз покажу, але я вже здогадалась, що це. шістдесят чотири, шістдесят п'ять. Ось побачила. Монетка випала. Місце від неї залишилось. Ні. Я була не права, це царська монета. Я думала, що це п'ять копійок, але якась вона дирява.
Хтось зробив. Хтось кулончика робив.
Це копійка, здається, по розмірам тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, якщо я не помиляюсь. Ось така дирява монетка.
Сонце заходить за обрій. Ми вже теж наближаємось додому і так по дорозі ловимо ще сигнали. І ось зараз покажу сигнал. Ось такий. І ось, ось.
А це незрозуміло що. Чи то шиферний цвях, але не похоже. Ну, коротше, якась кругла штучка. Добре. Продовжуємо.
Як завжди, наприкінці відео робимо огляд. Це деньга тисяча сімсот п'ятдесятий, здається, рік. Одна друга копійки тисяча дев'ятсот тринадцятого року, якщо я не помиляюсь. Микола Другий. І тисяча вісімсот дев'яносто якогось року копійка з дирочкою. Микола Другий. Срібні десять копійок тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, десять копійок тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцятого року. В дуже гарному стані майже всі. Це п'ять копійок, але збереглася вона погано. Гудзик Орлянка, німецький гудзик і гудзик е, Київської губернії. Гарний гудзик, але, на жаль, без вушка. Ключик від краніка і якась кришечка. Ось така. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей!